Майже пів тонни корейських альбомів вже прямує в Juzo_shop. Всім привіт! З вами Мама Джузо, і завтра ми будемо приймати одну з найбільших поставок за останній час. Ми стикнулися з багатьма проблемами, але майже все вже доїхало в Україну.
А чи буде?
Стрім. Звісно, він буде, і як завжди, ми там будемо дарувати подарунки.
До речі, на
На відео ми збираємо замовлення більш ніж на чотири тисячі гривень.
А поки ви за цим
Спостерігайте, я вам розкажу про наші факапи.
всі ви знаєте,
Знаєте, що не так давно в нас були дуже великі проблеми з доставкою, так як половина посилок полетіло зовсім не в ту країну.
а після
Після цього доставка ще й не змогла знайти наші коробки у себе на складі.
коли
Ми нарешті майже все відвоювали, виявилося, що всі інші вони дійсно загубили. І ми залишились без декількох коробок з альбомами. Звісно, ми продовжуємо їх пошуки, але надії майже немає. Тому поки радіємо, що більш ніж чотириста кілограм вже буде скоро в нашому магазині.
а як
Ви ви реагували на такі факапи, які навіть не залежать від вас?
та що б робили з клієнтами,
Клієнтами, які залишились без своїх довгоочікуваних альбомів.
А поки
Поки ви пишете, ми вже починаємо готуватись до стріму.
тому не забудьте
Підготувати капрізончики, адже стрім буде вже завтра о двадцятій нуль нуль.
як завжди.
На Twitch.